Зараз криза, економічна криза, в людей трошки менше грошей.
Так.
Чи помічаєш ти спад по відвідуванню стоматологів?
Так.
Чи люди менше стали ходити, чи так само?
Чи це ковід, чи це повномасштабне вторгнення, наші клієнти і як наслідок пацієнти довіряють нас, і в період таких складних випробувань для нас всіх ми отримуємо стабільний дохід, стабільний потік пацієнтів, бо нам люди довіряють. Всі, хто в нас лікується, всі знають, що ми не тільки поставили своє ім'я в назві цієї клініки, ми даємо гарантії, ми завжди відповідаємо на запитання, ми підтримуємо, ми допомагаємо. І тут йде про контакт людини, клініки і людини, пацієнта і клініки. Ми завжди відкриті, ми завжди йдемо на цей контакт, ми завжди намагаємось з усіх сторін якось допомогти. Ну, що б це не було, немає значення, яке це питання, чи це часто буває таке, що навіть дитину немає на кого залишити, мама приходить чи тато приходить
На процедури?
на процедури. І от в нас була одна така не пацієнтка, вона маленька дівчинка, 3 роки, вона прийшла з татом, тато лікував зуби, а адміністратор питає, як тебе звати? А вона каже, мене звати Вая Богданівна.
О.
Валентина Богданівна, іншими словами. І Валентина Богданівна сиділа і розмальовувала розмальовки, поки тато лікував зуби.
Угу.
Це все спокійно, нормально відбувається.
Не тільки через те, що довіряється, зрозуміло, а й через те, що люди усвідомлюють важливість здорових зубів.
Усвідомлюють ті, хто з нами за ці всі роки роботи, вони знають, що ми постійно пояснюємо, розказуємо, наполягаємо, застерігаємо, просимо, звертаємо увагу на професійну гігієну зубів. І вони вже знають, розуміють, що ми нагадуємо постійно в СМС, ми постійно переживаємо за те, що зуби треба чистити, за те, що їх треба вчасно звертатись до стоматолога. І наші пацієнти вже звикли до цього. І коли ми переїхали на нову локацію, пацієнтів не стало менше. Їх стало тільки більше і більше і більше.
О. Добре.
Це дуже потужно, це дуже круто. Ми цим пишаємось. Ми пишаємось тим, що ми назвали клініку нашим іменем. Це до багатого зобов'язує і ми повинні працювати на результат.
То скажи, от, чи є якась така послуга, за якою до вас звертаються найчастіше?
Ну, так як в нас вже велика база пацієнтів і багато хто вже завершив лікування, то найчастіше це професійна гігієна ротової порожнини.
І ти робиш її?
Я її роблю так, до сих пір.
До сих пір. О.
Я знаю багатьох пацієнтів, я знаю їхніх дітей, вони знають мене, ми дружимо, ми якось в процесі процедури, ну, обговорюємо, в кого, як, що помінялося за цей період часу.
Угу.
Це вже таке про людські відносини, а не просто про щось, прийшов до лікаря почистити зуби. Це про сім'ю, про щось близьке і про щось тепле. Ми це робимо так, як вважаємо за потрібне. І як вважаємо, що це правильно.
Тому, люди, якщо хочете прийти в стоматологію, і щоб вам тут чайочку зробили, посидіти файно, відпочити, і зубки почистити, поговорити, то приходьте сюди.
Поговорити. Так.
Я сам ходжу сюди.
Так, дякую. Дякую.